Всім доброго дня! Сьогодні у нас сьоме грудня, уже сьоме грудня дві тисячі двадцять другого року. І до Різдва залишився всього місяць. І саме сьогодні всі люди відмічають, віруючі люди, ще раз повторюю, люди, які вірують в Бога, відмічають свято Катерини. Я пройдуся, щоб ви побачили, яка в нас зараз краса тут, як гарно, сніжочок такий. І я перша по цьому сніжечку йду. Ось, бачите, ніхто ще не ходив. Дуже багато було різних традицій. На Катерини було заведено не веселитися, не співати, не танцювати, скажімо, не бешкетувати. Не можна було робити ще одну річ, не можна було працювати. Боже, Боже борони займатися рукоділлям. І ще не можна було їсти якісь вечірні страви, смаколики і солодощі, тому що в цей день заведено було їсти просту, простяцьку їжу. Хліб, кашу, картоплю. Люди часто притримувалися цієї традиції, тому що знали, що свята Катерина має надзвичайну силу, силу чудодійну, і особливо ця сила у неї була стосовно жіночої статі. Жінки молилися, а дівчата просили у Катерини про судженого. Вони ворожили ввечері, вони обов'язково робили, знаєте, таку дуже цікаву традицію. І якщо ви ще не робили, дівчата, можете спробувати. Та й не тільки дівчата, ті, хто ще так і не зустрів свою долю. Потрібно було саме на Катерини сьогодні <clears throat> виламати вишневі гілки, скільки хочете, з вишні наламати і поставити їх у водичку. Якщо до сьомого числа, до <coughs> вибачте, трошки якийсь вірусняк. Е, якщо ці вишня розквітне, просто якщо вишня розквітне, значить ви зустрінете своє кохання і обов'язково зустрінете свою долю. Чи надовго, я не знаю, це Катерина знає, але те, що так буде, то це я вам передаю традиції. Дуже цікава ця традиція. Я чесно вам кажу, я пробувала. Бувало, що розквітає вишнева гілка, добрий день, навіть і до Нового року, до, тобто до настання двадцять, як тепер вже двадцять третього, до першого січня. Буває, що розквітає в переддень Різдва. Але люди вірили, люди весь час Ну, дівчата дуже часто пробували. Що варили на Катерини? На Катерини часто варили таку незвичайну страву, мабуть, яку ви ніколи й не пробували. Варто спробувати. Дасть Бог, у нас колись налагодиться все із зв'язком. А я просто постою, видихну оцю красу неймовірну. Ця ялинка, ну, чому вона така особливо гарна саме перед новорічними святами? Мабуть, її вибрали для цього. Варили картоплю з маком. Що таке варена картопля, всі ми знаємо. А от з маком, мабуть, мало хто пробував. Варили суп з картоплею та з маком. Тобто страви такі незвичайні і дуже прості, як я вже вам казала. На Катерини було прийнято готувати багато страв з капусти, капустяні якісь там, капусту просто тушковану, і нічого не випікали, просто борщ пісний, капусняк. Це теж було дуже прийнятно саме для свята Катерини. Ну, користуючись нагодою, знаючи, що Катерина – це дуже популярне ім'я в нашій Україні, починаючи від Шевченківської Катерини і закінчуючи всіма тими Катями, Катрусями, Катеринами, яких я знаю. Я хочу всіх, всіх привітати із їхнім Днем Ангела. Дуже багато є людей, яких раніше називали, і вони народились саме на День Катерини Катеринами. Особливо їм, у них співпадає і День Ангела, і День народження. Також хочу їх привітати. Зичу, зичу вам витримки, щастя, здоров'я. Погода сніжна. Стосовно традицій погоди казали, якщо на Катерини ось така чудова погода, то й на Різдво теж буде сніжно. Ну, побачимо. Будемо бачити. Всіх, всіх ще раз вітаю. Моліться. Хай Господь укріпляє вас, благословляє і ніколи не залишає без своєї опіки. І всім тим, кому цікаво було послухати моє відео, без всяких там, я не прошу, але можливо вам не важко буде поставити лайк або написати якийсь коментар. Щастя, здоров'я, хай Божа заступниця Катерина, ви бачите, в церкві сьогодні люди приходили, молилися, просили Бога за нашу Україну, за своїх дітей, за рідних, за близьких. Слава Україні! Героям слава!